Про все і про ніщо.
Тишина в класі. Ну, хто сьогодні готовий відповідати? Василь Кирилович, невже ви вивчили домашнє завдання?
Можна? Можна? Вийти можна?
Надумалися, ще чого? Вийти? Дітей не можна випускати з класу на уроці. Хто за них буде відповідати? Не штурхайте Лілію Анатоліївну. Да, як завжди, добровольців нема. Самі нулі позбиралися. Ну ладно. Тоді нам відпові... Нам відповість... Директор! Ви ж географ, правда?
А чо я? Чуть що зразу директор?
Ну, не знаю. Лілія Анатоліївна, давайте, розповідайте. Куди впадає Чорне море? Не підказувати, хто підказав? Що, не знаєте? Соромно вам. Дуже погано, дуже. Ай-яй-яй. Ну що знов?
Вийти можна чи ні?
Ай, а перерв вам було мало, га? Як так можна? Знову ухилятися від уроків. Бачу я вас наскрізь. А табличка множення, га? А сім на вісім, га? Мовчимо. Не знаємо, Василь Кирилович. Математика – це цариця полів.
Можна, можна.
Можна.
Не цариця полів, а цариця наук, зауважити.
А вас ніхто не питав, ясно? Може, мені краще знати, як вчителю, чим вам? І взагалі, відповідайте. Чому дорівнює сума квадратних катетів?
А яких катетів, кадетів, катетів?
А, не знаємо. Може, ми ще про квадратну гіпотенузу нічого не чули? Два, Світлана Павлівна, два. Принесіть щоденника мені на стіл. Завтра прийдете до школи з батьками. А ви, Галина Андріївно, чого сяєте? Ану телефон покладіть на парту. З хімією у вас все в порядку? Не повірю. Контрольну роботу по кислотах ви здерли. Копія. Так і скажете батькам, що влаштувалися до школи ксероксом. Ну і з лугами у вас теж, ну як теж? Дуже погано, два.
Та ні.
Так. Ні. А ви, Марія Ігорівна, відповідайте, при якій температурі кипить розум школяра?
Що, перепрошую, кипить?
А, знаєте, абзац?
Я знаю.
Ну і що, абсолютний нуль? Ваша вчорашня виплакана трійка була краща, ніж сьогоднішня одиниця.
Взагалі, що це таке? Сидять і базікають, мали би встид. Так можна. Ось скажіть мені, в якому році Шевченко написав лісову пісню?
Ми вчили, ми вчили, але такого точно немає.
Та. Знаю, як вони вчили, сильно вчили, переучили через пень колоду.
Можна зайти? Вибачте, я спізнилася.
Привіт, Олександра Васильівна. Явилися, не запилилися. Де це ви пропадали? Певно, каву пили. Ану, швидко до дошки відповідати.
London is the capital of Great Britain. It is situated on the river Thames. The population of London is eight.
Два, Олександра Васильівна, два!
А чо два? Я вивчила.
Та бо в нас не урок англійської мови. Ні, любі мої, так справи не підуть. На носі кінець року, а ви двійок нахапали одиниць. Я не знаю, з такими темпами ви ніколи з тої школи не підете.
А ми не проти.